L L M C T X T – must have чи маркетинговий хід? Зараз багато S E O-інструментів пропонують додавати на сайт спеціальний файл L L M C T X T, щоб чат-боти зі штучним інтелектом могли легше знаходити ваш контент. Але ось у чому нюанс: жоден ШІ-сервіс насправді не використовує його. Google це підтверджує, а Джон Мюллер каже, в S E O важливо вчасно помічати оманливу інформацію, щоб не витрачати час на те, що не має сенсу. Цей ажіотаж створив петлю. Власники бізнесу занепокоєні і прагнуть оптимізувати свій сайт під A I-пошук, а розробники S E O інструментів та плагінів, відчуваючи цей тиск, почали додавати новий функціонал з інтеграції або перевірки L L M C T X T, хоча ніяких підтверджень його ефективності не існує. І цикл продовжується, навіть якщо насправді ШІ просто читає звичайний вміст веб-сторінки, а не цей спеціальний файл.
Наразі це просто запропонований варіант, е, це ніякий не стандарт і немає жодного підтвердження, що хоча б якась L L M-ка е, цей файлик використовує. А навіть більше, якщо аналізувати логи, то там немає жодних звернень до такого файла ні там з боку OpenAI чи інших е, постачальників L L M моделі. Тому поки не треба витрачати на це ні бюджет, ні час, ні нерви, нічого. Це абсолютно нічого не дасть для сайта. Поки дивимось, ждемо, коли цей варіант затвердять або не затвердять, або з'явиться, можливо, якийсь інший варіант е, такого собі robots точка T X T для пошукових систем.
Який тоді найбезпечніший і найефективніший підхід? Все просто: зосередьтесь на якісному контенті та технічній оптимізації. А ще більше корисного контенту та digital новин чекає на вас у нашому телеграм-каналі.